Не можеш мене так виграти. Та виграю я ще easy. Тоді не так швидко. На тобі. Ось так ти. Ти зламав мої перчатки, я тепер не можу сильним бути. Отримай це. Не так швидко, бро. Тепер тримай це. Тільки не каметоки. Не так швидко, бро. А. Зай. А, Кай кажеш. Кай, тікай. Ах ти. На тобі. І ще одна. Ще одна. На тобі. Знову день народження для мене. Що? Я не можу його прив'язати собі. А, зрозуміло. Він робить так, типа, щось важко. Тоді він мене не виграє. Не виграє. Ну тоді знаєш що? Я тебе easy вб'ю. Easy кажеш. Я тебе легше. Іди сюди. Іди сюди. Ти неправильно зробив. А, чорт, він же робить розриви. І ще один. Ще один. Чорт, це мені вже не допоможе. Чорт, це мені вже не допоможе. Бувай. Каже, не допоможе. А все ж допоможе. Ха-ха-ха-ха. Все. Ще побачимося, друже.
Я ще не здаюся, я ще повернусь. А ми, друзі, я його виграв. Ще ж кажу, що я ще повернусь. У мене є способка, я вже демон, я можу повернутися. Не забувай, я можу повернутися. Я ще повернусь. Я тебе знайду і вб'ю. Я найду і вб'ю тебе. І вб'ю тебе.